Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і раді представити вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у вересні. Розпочався перший місяць осені для наших команд домашніми матчами проти криворізького Кривбасу. Так, юнаки 2 вересня приймали своїх однолітків на НТБ «Колос». Після першого тайму команда Олександра Поздєєва повністю контролювала гру та була попереду з рахунком 1-0 після голу Артема Гусола. А от у другій половині гри «Колос Ю-19 немов підмінили, що відобразилося і на подіях на полі. Гості зуміли зрівняти рахунок і навіть могли в кінці гри покарати ковалівців за надмірну розслабленість і взагалі позбавити не лише двох, а й всіх трьох очок. В підсумку нічия 1-1, яка не дозволила нашим юнакам трохи покращити своє турнірне становище. Щодо гри перших команд, то тут «Колос» і взагалі протягом всієї гри не був на себе схожий, поступившись Ковалівці Кривбасу з рахунком 0-3. Гості забивали в кожному таймі один м'яч у першій половині і ще два у другій 45 хвилинці. Цей матч дуже влучно резюмував головний тренер «Колосу» Ярослав Вишняк, визнавши, що Кривбас заслужив цю перемогу.
Заслужений результат, тому що Кривбас я вітаю з перемогою. Я вважаю, що вони заслужено перемогли, зуміли нав'язати нам свою гру, зручну для них.
В той же день, 4 вересня, свій матч четвертого туру у вищій лізі зіграли і наші дівчата. ЖФК «Колос» грав в гостях проти Ладомиру та впевнено переміг з рахунком 4-1. Окрім самої перемоги та чергових трьох очок у скарбничку, дівчата порадували і красивими голами. Особливо запам'ятався гол Тетяни Китаєвої блискучим ударом з лету. Також по м'ячу у цій грі забили Ірина Майбородіна, Надія Куніна та Дарина Січкаренко. Окремо варто сказати про чудову форму Ірини Майбородіної, яка є беззаперечним лідером нашої команди. І це не могли не помітити у тренерському штабі жіночої національної збірної України. І Ірина була вперше в своїй кар'єрі викликана до її табору на матчі Ліги Націй, які відбулися 22 та 26 вересня. Ну а також до лав збірної була викликана і Анастасія Вороніна. У вересні, перед самим зачиненням трансферного вікна, у «Колосі» відбулося чергове поповнення. Так до команди приєднався досвідчений воротар Роман Мисак, з яким було укладено контракт терміном на один рік. Також на правах оренди до «Колосу» вже вдруге в своїй кар'єрі приєднався атакувальний півзахисник Андрій Тотовицький. Термін орендної угоди з донецьким «Шахтарем», якому належить Тотовицький, розрахований до кінця поточного сезону. Вдруге гравцем «Колосу» став і форвард Кіріл Попов, який вже виступав за наш клуб минулого сезону. Щоправда, цього разу Кіріл приєднався до ковалівської футбольної родини вже як вільний агент, і з ним було укладено повноцінний контракт терміном на декілька років.
Заповнюючи міжнародну паузу в чемпіонаті, команди «Колосу» зіграли контрольні матчі. Так, «Колос Ю-19» зустрівся зі збірною України Ю-17, яку переміг з рахунком 3-1. Голи у складі «Колосу» забивали Віктор Тригуб, Єгор Федоренко, влучними ударами з гри та Ростислав Ковальов, який реалізував пенальті. Головна команда «Колосу» 9 вересня у Ковалівці провела спаринг з Луганською «Зорею». Після першого тайму рахунок в грі залишався невідкритим 0-0, проте вже в другому таймі «Колос» провів два швидкі голи, відзначились Денис Безбородько та Сергій М'якушко з пенальті. Наприкінці гри Безбородько оформив дубль, зробивши рахунок 3-0 на користь «Колосу». Проте залишитись сухим у цій грі Роману Мисаку, який вперше одягнув футболку нашого клубу, не судилося. Гості заробили право на пенальті вже у компенсований час та реалізували його. В підсумку 3-1 впевнена перемога «Колосу», яка явно додала позитивного настрою під час підготовки до виїзного матчу проти Дніпра-1. В чемпіонаті серед жіночих команд міжнародна пауза була трохи пізніше, тому наші дівчата 9 вересня зіграли матч п'ятого туру, в якому приймали вінницьку команду ЄМС «Поділля». Хет-трик Ліляни Сербук та голи Ангеліни Федоренко та Анастасії Вороніни принесли в підсумку «Колосу» впевнену перемогу 5-0 та хороший настрій перед найближчим матчем, яким стало кубкове протистояння з донецьким «Шахтарем» в рамках 1/4 фіналу.
Головою! І забиває Ліліана Сербук. Ліліана Сербук оформлює хет-трик в цьому поєдинку.
У чвертьфіналі кубкового протистояння з «Шахтарем» голи Ангеліни Федоренко та Тетяни Китаєвої принесли «Колосу» перемогу з рахунком 2-1 та вихід до півфіналу, куди також вийшли Дніпро-1, Ворскла і ще одна команда визначиться в парі Кривбас Житлобуд-1.
З перших хвилин хотіли забити, тому що коли ми забиваємо Шахтарю, то на перших хвилинах, то у нас все добре виходить. На перших не вийшло, але забили гол. Трошки не виходило виходити в атаку, швидку атаку. Але я вдячна дівчатам, дякую їм за перемогу, тому що ми настраювали, що буде дуже важка гра. Шахтару нам два рази вже програвали, і це ясно, що вони будуть дуже на нас настраюватися, тим паче, що ми граємо дуже важко кубкові ігри.
В сьомому турі наші команди відправилися до Дніпра, куди після вильоту з Єврокубків переїхав СК Дніпро-1. Гра юнацьких команд видалася бойовою та драматичною. До 54-ї хвилини матчу на полі, як кажуть, точилася рівна боротьба з однаковими шансами на перемогу. Але шальки терезів врешті схилилися в бік господарів. Олексій Безручук отримав друге попередження і залишив свою команду в меншості, якій було дуже складно протистояти організованому та швидкому супернику. В підсумку дніпряни зуміли забити у ворота ковалівців два м'ячі та завершити гру з перемогою 2-0.
Гра перших команд, яка відбулася на арені Дніпро, також виявилася цікавою і дуже напруженою. Кожна команда була націлена на перемогу і ніхто не хотів поступатися. Після першої половини гри, яку значно краще провів Колос, на табло світилися нулі. А от у другій половині, яка була за дніпрянами, команди швидко обмінялися голами. Змінив нулі на табло арени Дніпро на одинички Антон Салабай, забивши свій дебютний м'яч у УПЛ на 61-й хвилині матчу. На що гарматним пострілом у дев'ятку через 7 хвилин відповів Гуцуляк. Спроби як одних, так і інших в кінці матчу вирвати перемогу успіхом не завершились, і команди так і не визначили сильнішого. Підсумок 1-1. В той же день, 17 вересня, наша жіноча команда зіграла в Кривому Розі проти Кривбасу. За відсутності трансляції, що є дуже дивним з боку солідного криворізького клубу, говорити про перебіг подій складно, тому будемо констатувати лише факт мінімальної поразки ковалівських дівчат з рахунком 1-0. У восьмому турі Колос зустрічався з харківським «Металістом» 1925. Юнацька команда на полі НТБ «Динамо» у Конча-Заспі видала відверто невдалий матч та поступилася абсолютно рівному супернику з рахунком 2-0. Пропустив м'ячі після власних помилок і не зумівши натомість реалізувати свої хороші моменти для взяття воріт суперника. Головні команди зустрілися на затишному стадіоні «Лівий берег», який став черговою тимчасовою домівкою для харків'ян. Справжня бойова та безкомпромісна гра переможця, попри чудові нагоди у обох команд, так і не визначила. Головні та найцікавіші події відбувалися вже у кінці матчу, коли спочатку Колос врятувала стійка, а вже пізніше і харків'яни залишили свої ворота сухими завдяки фортуні та вдалим діям їх голкіпера.
<laughs> Не вистачило гола, щоб забити. Були моменти. І в мене були там десь трішки краще зробити передачу, там влучити, десь там голкіпер їхній виручив, коли на останній хвилинам без головою переправляв. Ну, я ж кажу, десь воно не йде, але має прорвати, це 100%.
Конечно, хотели выиграть, все для этого делали, но опять хромает реализация. Вот. Ну, я считаю, что, в принципе, неплохо провели игру, как первый, так и второй тайм. Создавали моменты, то есть <laughs> доходили, можно сказать, до ворот соперника, но не забили голы. Ну, а так, в принципе, игра, этому тому подчеркиваю, сколько было сегодня стыков, сколько всего было. Единоборств никто не хотел уступать.
Також варто сказати про прикрий епізод, який стався на 41-й хвилині. Андрій Цуріков у верховій боротьбі в штрафному майданчику суперника отримав важку травму, струс головного мозку та перелам кісток лицевого черепа. На жаль, захисник Колосу залишив стадіон на кареті швидкої допомоги. Ми бажаємо Андрію якнайшвидшого одужання та повернення до тренувань.
Досить таки неприємно. У нас колись в Новака було таке, і він там потім в маски грав, тому, знову ж таки, попередньо Цура випав. Але, знову ж таки, знаючи його як бійця, і плюс, ну, детальне обстеження покаже, наскільки він випав.
І наостанок вашій увазі результати перших чотирьох турів ДЮФЛУ, в які стартували наші команди Академії Ю-17, 16, 15 та 14. Ну а ми дякуємо вам за перегляд цього відео і за те, що вболіваєте за футбольний клуб «Колос». Підписуйтесь на наш канал на Ютубі та офіційні сторінки клубу в соціальних мережах, аби завжди бути в курсі подій життя ковалівської футбольної родини. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Перемога обов'язково буде за нами!